Мої вітання! Сьогодні поговоримо про первинну обробку даних в системі керування базами даних Microsoft Access. Для цього на сайті xeol крапка com крапка ua відкриємо гілку інформатика, бази даних ес ка бе де і виконуємо завдання по первинній обробці даних. Завантажити систему керування, е, завантажити саму базу можна ось з цього посилання. Після цього в системі керування баз даних у нас є три таблички. Первинна обробка передбачає, що ми будемо виконувати блок е, фільтрації і впорядкування в межах одної таблички. Отже, виконаємо ці завдання. В таблиці товари впорядкувати дані за спаданням ціни. Ми відкриваємо табличку товари і ви бачите, що ціна тут не впорядкована. Наша задача впорядкувати за спаданням ціни. Це можна відразу робити ось тут, в режимі таблички, або можна використати з блоку фільтрації і впорядкування додатково розширений фільтр, обрати поле, по якому ми збираємось робити впорядкування, і задати напрямок впорядкування за спаданням. Після цього, якщо застосувати цей фільтр, ми з вами побачимо результат, але зрозуміло, що для того, щоб цей результат якось був збережений як окремий об'єкт в системі керування, для цього ми використаємо файл, зберегти і, наприклад, перше завдання нехай зберігається під назвою запрос один. Отже, можна закривати табличку. Табличку можете вже да, нет зберігати, неважно, вже є і впорядковую ціну за спадання. Наступне завдання. В наступному завданні потрібно в таблиці замовлення впорядкувати дані за зростанням кількості замовленого товару. Е, також відкриваємо табличку замовлення і я відразу використаю розширений фільтр і оберу кількість, напрямок за зростанням. Відразу зберу як запит два і виконаємо запит, подивимося, дійсно впорядковано все за зростанням. Наступне завдання: в таблиці товар залишити тільки монітори. Відкриваємо табличку товари і е, нам потрібно залишити монітори. Можна зробити різними способами, наприклад, це вже фільтрація на впорядкування, виділити. Е, в групі виділення у нас є такі варіанти: равно монітор, не равно монітор, содержит, не содержит. Зрозуміло, що зараз різниці немає між містить і равно, бо тут тільки одне слово монітор. Ну, наприклад, виберемо дорівнює, ось у нас фільтр спрацював. Знову ж таки, для того, щоб цей фільтр е, зберегти Нам потрібно в розширеному фільтрі, ви бачите, так само ми могли вручну це зробити, обрати назву і умову відбору. Зберігаємо його як запит третій і переконую вас, що він залишається і працює. Так, наступне завдання. Четверте. В таблиці замовлення залишити всі замовлення клієнта середньої школи номер два. Відкриваємо табличку замовлення і середню школу номер два ми тут не бачимо, тому що тут відображаються тільки коди клієнтів. Для того, щоб ми могли відібрати середню школу номер два, треба подивитися в табличку клієнти. Середня школа номер два, код ен зет один, навчальний заклад один, тому ми можемо, наприклад, ось так, ен зет один і равно ен зет один. Або відразу перейти в розширений фільтр, вибрати е, код клієнта і поставити умову відбору, е, ввести навчальний заклад перший, ен зет один. Застосували, переконалися в тому, що у нас е, відібралося якраз те, що нам потрібно. Знову ж таки, в розширеному фільтрі зберігаємо е, запрос чотири. Так. Наступне завдання. П'яте. В табличці клієнти залишити тільки навчальні заклади. Відкриваємо табличку клієнти. Ми бачимо, що тут є лікувальні заклади, навчальні заклади, приватні підприємства. Але помітили, що у всіх навчальних закладах код починається з двох літер ен зет. Для цього ми в розширеному фільтрі відберемо код клієнта і умову відбору, зрозуміло, навчальний заклад, а далі довільні символи, це зірочка. Зберігаємо в розширеному фільтрі запит п'ятий. Переконуємо, що у нас відібрались навчальні заклади. Виконуємо завдання шосте. В таблиці замовлення залишити оплачені замовлення кількістю десять. Зрозуміло, що тут вже два параметри потрібно вказувати по двом полям. Кількість товару десять і оплачені. Оплачені, зрозуміло, що це логічне поле може приймати значення так або ні. Значить, якщо оплачені, то ми ставимо мову да. І відразу зберігаємо запит шість і перевіримо.
Чи дійсно у нас відібралися кількістю десять і оплата. Так. І останнє шосте, е, сьоме вірніше. В таблиці замовлення залишити всі замовлення за двадцять третє нуль п'яте дві тисячі третього та не оплачені. Схоже на попереднє. Відкриваємо замовлення, переходимо в розширений фільтр, відбираємо дату замовлення, вказуємо умову відбору двадцять третє нуль п'яте дві тисячі третього, відбираємо оплату і в даному вже вводимо «Нет». Переглянемо, у нас таких два записи залишилося. І в розширеному фільтрі зберігаємо це сьоме у нас, і ось всі завдання у нас виконані.